У Бродах відбулося відкриття алеї героїв. Спеціальні банери розмістили у центрі міста Броди.
Докладніше про те, як відбулося освячення, дивіться далі.
Патріотичну подію розпочали студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича із виконання державного гімну України. Хвилиною мовчання згадали усіх загиблих, які віддали життя за мирне майбутнє України.
Потрібна тиша, щоб почути. Потрібні паузи, щоб усвідомити. Буває, що мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова.
Духовенство розпочало поминальний молебень за всіма захисниками Бродівської територіальної громади, які віддали за спокій в Україні найдорожче – своє життя.
Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Згодом із духовним словом до родичів загиблих звернувся настоятель храму Чесного і Животворчого Хреста отець Ярослав Царик.
Що для них сьогодні ми творимо пам'ять і молитву, що віддали своє життя за Україну, що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному, недобровільному.
Чуттєва пісня торкнулася душі кожного присутнього.
Вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Анатолій Белей, міський голова, звернувся до родин загиблих.
Я недавно чув такі слова від наших бродівчан. А чому гинуть наші хлопці? Чому вони, кого вони там захищають? Тому я сьогодні хочу сказати їм, що вони дуже помиляються. Якщо ми не зупинимо ворога на Сході, то вони прийдуть до нас і вони зроблять з нашими містами, так як зробили з Бахмутом, Ізюмом, Херсоном, Харковом та іншими містами та селами.
Чи будемо ми святкувати перемогу? Звісно, перемога буде, тому що за нами стоять і нас захищають наші патріоти, наші герої. І перемога обов'язково буде.
Пізніше присутні у пам'ять про героїв запалили лампадки.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ой, я не чую добре вже від того всього. То я не знаю. Ну, тяжко, я навіть говорити не можу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.